Вітаю! На попередньому уроці ми з вами знайомились із циклом з параметром, цикл for або цикл з лічильником. Він відрізняється від циклу з умовою. І сьогодні, як ви бачите, в нас практична робота на використання циклу з параметром. Ми трішечки порозв'язуємо задачі для того, щоб вам було простіше і легше виконати вашу практичну роботу. Отже, пригадаємо, як формується цикл for. У нас є цикл for, оператор цикла, змінна циклу, це у нас буде і, далі in і об'єкт. Пам'ятайте, що в об'єкт в нас вписуються параметри. Що за параметри? Параметри: початок, кінець і крок. І обов'язково range, тобто з діапазона вказуємо початкове дане, кінцеве дані і крок. Коли ми це вказуємо? Якщо ми початок не вказуємо, яке число у нас на початку, то автоматично у нас буде формуватися значення з нуля. Якщо ми не вказуємо крок, то кожне наступне і буде збільшуватись на одиницю. Ну, кінець ми обов'язково вказуємо. Пам'ятаємо, що число, яке буде позначати кінець, не включається в діапазон. Пропоную розглянути задачу з використанням циклу while. Це наша задача множення на 4. Нагадаємо, як працювала ця програма, і переробимо її, аналізуючи кожен рядок, як він буде записуватись в циклі з параметром. Отже, у нас є число 4, ми його ввели як 4, тому ми його виводимо. І змінна і, яка змінюється на одиницю. Початкове значення в нас 0, і поки і менше 10, ми збільшуємо і на одиничку. І тому ми бачимо, як змінюється і від 1 до 10. Відповідно, за формулою в нас обчислюється значення добутку. Запишемо цей код, розв'язок цієї задачі за допомогою циклу for. І залишається далі in range.
І далі в нас є діапазон значень. Ми можемо записати одне число, пам'ятаєте про це, так? Початкове значення і в даному випадку буде таке саме, як ось тут. Ми його в дужках не зазначаємо, значить, воно буде 0. Кінцеве значення 10. 10 не включається в діапазон. Step, тобто крок, ми не вказуємо в даному випадку, автоматично і буде змінюватись на одиничку, тобто ось цей рядок автоматично виконується. Нам для нашого розв'язку не вистачає ось цих двох команд для обчислення добутку і виведення добутку. Візуально вже видно, що, використовуючи цикл for, у нас є всього три рядка, а використовуючи цикл while для тої самої задачі, у нас є 5 рядків. Щоб бачити цей код перед очима для порівняння, я його закоментую багаторядковим коментарем. Для цього я тричі проставлю на початку лапки і в кінці три лапки поставлю. Так, отже, цей фрагмент у нас зараз сприймається як коментар, а ось цей фрагмент сприймається як код програми. Запускаємо. У нас виконався ось цей код програми. Множення на 4 в нас залишилося і змінюється від 0 до 9. Так, як і говорили, оскільки ми в дужках не зазначили початкове значення і, воно автоматично обирається нулем. 10 не включається в діапазон, тому кінцеве значення 9. Отже, нам необхідно ввести параметри в дужках правильно. Зазначаємо початкове значення і одиничка, кінцеве значення і 10. Крок не змінюємо, він у нас одиниця. Буде збільшуватись на одиницю автоматично. Запускаємо. Ага. Бачимо, що вже початкове значення 1, а кінцеве все ще 9. 10 не входить в діапазон. Так? Виправляємо тепер 10 на 11. Тобто 11 не входить в діапазон, і останнє число, яке ми будемо бачити, тобто наше і, зміниться на число 10. Тепер наша табличка множення відповідає тій самій табличці, як і була з використанням циклу while.
Отже, для того, щоб ми могли почати працювати з тими значеннями лічильника, які нам потрібні, щоб відмінні від нуля, ми маємо вказати цей параметр, пам'ятати, що кінцевий результат має бути на одиничку більше. І якщо нам потрібні всі значення підряд, ми крок не вказуємо, тобто одиниця не вказується. Якби нам необхідно було збільшувати крок на 2, ми би в кінці це вказали. Тобто в нас би була таблиця множення на 1, 1 плюс 2, на 3, 5, 7, 9. Запускаємо. 1, 3, 5, 7, 9. Саме ось ця двієчка дає нам можливість з одинички перейти на трійку, з трійки на п'ятірку і так далі. Якби нам потрібна була, ну, умовно скажімо, таблиця множення на парні числа, парні в нас від 2 до 10, ми би перше число записали 2, 11 лишили би і крок 2. Тепер бачимо 2, яке відповідає першому значенню нашого і, 4, 6, 8, 10. Розглянемо задачу з підручника. У банк клієнт поклав 10 тисяч гривень під 20% річних. Визначити суму вкладу за кожний із 5 років. Програму реалізації заданого зображено на малюнку 3-4. Це вже задача з життя, так? Отже, початкове значення вкладення 10 тисяч гривень. Початкове значення в нас задається зараз зміною S. Використовуємо цикл з параметром. Поклали на 5 років. Отже, for i in range 5. І змінюється на одиничку. Тобто кожний раз зміна і це буде свідчити про те, що ми збільшуємо на один рік. Так, перший рік, другий, третій, четвертий і так 5 разів. І, відповідно, кожного року сума вкладення збільшується на 20%. Пам'ятаємо, 20% записується як 0,2. 20%, так, від суми, яку вклали. Виводимо результат. Print за і яке в нас обчислюється, років отримують S, тобто те значення, яке отримається тут в програмі. Отже, давайте реалізуємо цей код і подивимося, як він виконається. Нагадаю, якщо ми пишемо команду виведення print в тілі цикла, тобто із відступом в циклі, то ми будемо бачити зміну кожного року, яка буде відбуватися, подібно до таблиці множення. Якщо ми зсунемо на початок, ми будемо бачити лише кінцевий результат, тобто що заберуть через 5 років. Я залишаю поки що так. Так, за і рік. Запишу так, як є в підручнику, або можна записати так, як ми писали в задачки на множення через F. Так, якщо ви працюєте так само, як я в новому файлі, звертаємо увагу на тип TXT, він не запускається. Так? Нам необхідно перейменувати. Натискаємо на вкладочку і TXT міняємо на Py. Тепер можемо запустити програму. Так, за перший рік буде 12 тисяч, за другий 14 400 і так далі. Оскільки, як я і говорила, print ми прописали в тілі цикла, ми бачимо, як змінюється надходження. Якщо ми перенесемо print на початок, ми будемо бачити тільки останній запис. За 5 років ось така сума. Ну, так спостерігати за прибутками не дуже цікаво. На що хочу звернути вашу увагу? Як ми записали діапазон даних? Так? Ми записали просто ціле число 5, і це 5 в нас виводиться, оскільки ми ось тут виводимо і. Але так само, як в циклі while, ми додали тут рядочок і примусово збільшуємо і на одиницю. Ми можемо позбутися цього рядка, якщо пропишемо початкове значення і тут. Початкове значення – це одиничка, а кінцеве – це 5. І таким чином ми позбуваємося цього рядка. Запускаємо програму. В нас виводиться значення. Єдине, що 5 не буде включатися в діапазон, якщо ми додаємо параметри в дужки. Так? Тому ми маємо це передбачити і прописати тут параметр 6. Тепер ми бачимо, що виводяться всі результати за 5 років, всі надходження.
Отже, програму можна розв'язати двома рішеннями, і як ви бачите, що в циклі for ми можемо використовувати параметр range або одне значення, і тоді примусово збільшувати і на одиничку, як в циклі while, або одразу показувати початкове значення і кінцеве на одиничку більше. У вас до дистанційного завдання додано текст задачі, подана програма виводить всі дні січня. Перепишіть її, використовуючи цикл for замість while. У нас є зміна date 1, тобто нумерація днів тижня починається з одинички, і поки date менше дорівнює 31, оскільки в січні 31 день, ми виводимо наступне. Перетворюємо в рядкову величину дату і додаємо до неї рядкову величину of January, або можете написати січня. Наступне значення date буде date додати 1, тобто переходимо до наступної дати. В даному випадку в першому рядочку ми будемо бачити 1 of January. Наступна дата збільшиться на одиничку, вона задовольняє умови. В наступному рядку буде написано 2 of January або 2 січня, 3 січня, 4. Ми то будемо читати як 3, 4, 5 і так далі. Файл з цим кодом я додам у приєднаний файл. Ваша задача переробити. Я сьогодні показувала два способи, яким чином можна переробити з цикла while. Умову задачі лишаємо, да, переробляємо код з while на for. Коли ми можемо використовувати параметри початку і кінця, зазначати їх в самому циклі, або змінювати цей лічильник і на одиничку примусово в тілі циклу. Так? Є два варіанти. Ми розглядали задачі з використанням і, а тут в коді прописано замість і date. Чекаю ваші роботи. Файли з виконаним завданням приєднуємо до щоденника. Ще раз демонструю, як зберегти файл і приєднати. Отже, в нас є файл, зберігаємо на пристрій Знаходимо, де цей файл зберігся, і приєднуємо його до щоденника. Окремо запишу відео для тих, хто працює на смартфонах, як відкрити файл в середовищі і як зберегти його і де його знайти на своєму пристрої. Сподіваюся, ваші налаштування смартфона не сильно будуть відрізнятися від моїх. Бажаю успіху!